Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка. Подивіться, який оранжевий красень мені попався в руки. Це нова модель від компанії XINGTAI, від цієї марки. Ви знаєте, що XINGTAI роблять найдешевші міні-трактори з коробкою і нормальним трьохциліндровим двигуном в Україні. А ось погляньте, яку модельку просто зробили. Та ти що, який красун. Ну, до якості прикопаємось пізніше, наприклад, ось цих зварних швів. Але то вже таке. Давайте оглянемо просто його енергооснащеність спочатку, а говорити, що в ньому поганого, супер, будемо вже потім. Оснащується він двигуном ю ді триста вісімдесят п'ять. Знаємо, що його е, об'єм тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри. Тобто він не об'ємний, трошки менше в ньому крутного моменту, ніж в КМовського движка. Але я думаю, на масу цього міні-трактора з головою. Маємо рідинне охолодження, бачите, вентилятор з дифузором, три циліндри. Циліндри розташовані горизонтально, рядний движок. Безпосередній вприск двигуна в ньому є. Трошки мені не подобається компоновочка, але ладно. Високий воздухозабірник з великою масляною ванною. Висока вихлопна, уже плюс, хоч про комфорт водія подумали. Бак під капотом знаходиться. Рульове в ньому механічне, привід тільки задній, тобто чотири на два. Ось трьохточечка, яка витримує триста п'ятдесят кілограм. Я думаю, і чотириста на нього можна грузити, дивіться, без зварних швів. Така потужна, як палець мій. Є вал відбору потужності під ковпачком і є таке вухо. Фаркопчик, типу. Мені подобається, що воно не на валові прикручено, тобто його знімати, ставить, а ось внизу окремо від валу відбору потужності, і щоб підключити навісне обладнання, не потрібно знімати це вухо. Воно прикручене, бачите, теж добротно, болтами прямо в мост. Два гідровиходи з конекторами. Ковпачок злетів, поставив назад. Є вихід під розетку для причепа. Отже, причіп також буде повторювати і повороти, і стопи. Це плюс. Гальма барабані. Розмір гуми. М-м-м. Дивимось з іншого боку. сім і п'ять на двадцять задня гума. Та. Ага. Що ж вони з різних боків?
Точно, з внутрішньої сторони можна подивитися. Та шість на чотирнадцять передня. Бачимо, у нас є що передні противаги, що задні, так як це ну, невеличкий такий міні-трактор, досить невеликої ваги, але подбали про додаткове навантаження. Трохи якийсь косяк з сидінням, не пойму, в чому прикол. Як там це все побудовано. А, бачите? Це і так крайнє положення. Тобто його неправильно трохи прикрутили взагалі. Його треба зняти і перекрутити на своє місце, щоб спинка нормально була. Бачите, типа откидається, але откинули занадто. Приборна панель в ньому. Ну, стандартні ординарні прибори. По проводці оцей момент треба пофіксити, тобто заізолювати. Ось тут моток такий хороший. Від генератора все чітко. Окей, по цьому все добре. Давайте залізу в салончик. Ух ти, не думав, що я... Ой. Не досить це і легко, знаєте. Ух, вліз. Опа, господи, передача включилась. О, окей. Так, по елементам управління. Акселератор. Добре, гальма також і щеплення. Теж чудово натискається, досить високий тунель. У нас тут передача три плюс один на два. Один момент я помічаю, коли ви вивертаєте кермо вправо на всю, бачите, оцей наскільки приближається, що впирається вам в ногу. Ось такий прикол. Це електронні прибори також в наявності. Кермо механічне дуже важко повертається, тільки на ходу в такій вже техніці. Передатне число, мені здається, трохи невірно підібрали, бо на місці це неможливо, майже дуже важко. Колія передніх коліс дев'ятсот шістдесят на тисячу двісті сорок регулюється. І колія задніх коліс дев'ятсот дев'яносто на тисячу двісті сорок так само. Ціна такої техніки. Давайте закрию капот. Ось. Ціна такої техніки п'ять тисяч шістдесят доларів. Ну, це краще, ніж Шифенг. Набагато, але коштує не набагато більше, ніж Шифенг. Тому варто навіть приглянутися до такої техніки. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген, такий гарний сонячний день. І до побачення. Слава Україні!